Three, let's go.
Привіт! Мене звати Ірина Коровайнюк. Сьогодні двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Я знаходжуся в Австрії у замку Лаксенбург. І це відео я записую як відеовідгук на курс коуч-практик для команди Всеволода Зеленіна та Zelenin Space. Курс коуч-практик я розпочала п'ятнадцятого червня поточного року і завершила першого жовтня. А яка в мене була ціль, коли я йшла на цей коуч-практик? А, власне кажучи, стати сертифікованим коучем і практикувати. Ціль досягнуто. І що я хочу сказати, що я отримала завдяки курсу коуч-практик. По-перше, я отримала свою стратегію успішності, яка допомагає мені у прийнятті рішень. А по-друге, я віднайшла і пропрацювала дуже багато обмежуючих упереджень. По-третє, я пройшла глибинний коучинг, який називається репатернінг, тобто це зміна обмежуючого паттерну поведінки. І останній сет – це глибинний коучинг, який допомагає визначитися з моїм призначенням. Всі цілі досягнуто. Я дякую за підтримку команді Всеволода Володимировича Зеленіна. Я дякую за тих друзів, з якими ми разом навчалися. Це дійсності друзі. Це коло, яке наразі надає дуже багато підтримки. І я хочу сказати всім, хто задумується, чи коучинг – це те, що вам потрібно. І як каже Всеволод Володимирович, коучинг – це шлях серця. Якщо ваше серце кличе вас сюди, просто йдіть. Дякую.